Відновлюємо різьбу, коротше, народ. Бо тут пішла гайту різьба і тут треба відновити. Маю такий набір, в інтернеті вони є. Дуже класна штука. Ось такий набір. Спочатку просверлюєте, тут є сверло в нім. Я вже просверлів. Ну, воно мало треба було свердліти, воно, о, воно пішло спокійно. Так, добре. Тепер треба прогнати. Різьбу нарізати. Ну, одне, що не дають, не здало цього тримача. Але нічого. Так, старайтеся рівно наживити і в залежності, як воно йде, оберт, пів оберта назад. Проганяйте до краю різьбу. Не забудьте змастити маслом, солідолом, чим-небудь, салом в народі хтось мастив. І зараз покажу, як закручую. Після того, як прогнали різьбу, промийте і продуйте. Так як в мене тут все відкрито, я накрив, щоб стружка не потрапила. Продули, знежирили, тоді берете цю насадочку таку і рідким гравером помочуєте її. Тут в мене мало що лишилося ще, але вистачить. Да, зараз там. Трохи одною рукою не дуже зручно, але вибачайте. Я розумію, що професіоналам це буде не цікаво, але багато є таких, хто лише дивиться. І це пригодиться. Розмащуйте одним словом. Знежирили тут. Потрапляєте на різьбу. О. І закручуєте. Там є такий шпиндик, його можна відломлювати, якщо отвір сквозний, а якщо отвір глухий, то можете і залишити. О. Так, це зараз ми все витримо. І камера тут а, передасть все, різьба ваша готова, будь ласка. Так що, як каже мій майстер, що ремонтує, тано модно і вигодно. І різьба відновлена без всяких токарів. Прошу дуже. До речі, на Ютубі є відео, можете подивитися. Навіть відновлена різьба в деяких випадках міцніша, ніж заводська. Так що, таке, народ.